Дивіться, якщо ви заженете своє фото в ChatGPT на безкоштовній версії навіть, воно може вам достатньо точно порахувати процент жиру на вашому тілі. Я це зробив, я дав йому своє фото і попросив порахувати процент жиру. Він порахував його як вісімнадцять-двадцять два відсотки жиру. Після цього ви можете запитати в нього, як зменшити цей відсоток, і він дасть вам поради про те, що вам варто зробити для того, щоб процент жиру став менше. У мене є каліпер, за допомогою якого можна порахувати процент жиру, але мені ніколи не вдавалося зробити це е, точно. Завжди був різний показник. ChatGPT тут приходить на допомогу, ви можете спробувати загнати туди своє фото і подивитися свій відсоток жиру. Так, він буде не зовсім точний. Щоб прям точно вирахувати процент жиру, треба йти в якусь спеціалізовану лабораторію і, і робити певні обстеження. ChatGPT враховує, наскільки видно м'язи рук, плечей, наскільки видно жирові відкладення в зоні живота і талії боків, що видно чи не видно пресу, або трішечки видно, що там в області грудей відбувається і яка взагалом структура тіла. Раджу вам цим поекспериментувати, заженіть туди своє фото або кілька фото, щоб подивитися свій процент жиру, і ви отримаєте цікавий результат. Я буду радий, якщо ви поділитеся в коментарях точністю того, як ChatGPT порахував ваш відсоток жиру. Гарного дня і кубиків пресу вам. Штук десять.